Відбулись обласні змагання з кросового бігу. Його учасниками стали студенти вищих навчальних закладів. Спортсмени позмагались на дистанціях 500 метрів, 1000 та 3000 метрів.
Традиційно легкоатлетичним кросом ми розпочинаємо обласну спартакіаду серед вищих навчальних закладів першого, другого та третього, четвертого рівнів акредитації. Близько 130 учасників. Змагання спартакіади пройдуть серед 11 видів спорту – це технікуми, і 20 видів спорту – вищі навчальні заклади.
Незважаючи на жовтневий холод, боролися за медалі до останнього метра.
Честно, очень сложно было. Ну, дотерпел, постарался.
Тяжело, холодно еще. Если бы не было холодно, было бы не так тяжело. Если бы девочки не толкались.
Попри складнощі на дистанції, спортсмени раділи навіть погоді.
Обстановка мне нравится, красивый лес, <laughs> погода хорошая, в принципе, и холодно, но солнышко согревает, дружный коллектив. Ну, бежалось тяжеловато, но там горка есть такая, но больше не в горку, а с горы. Очень страшно с горы бежать. Такая скорость развивается большая.
Переможцями та призерами у цих змаганнях стали Артем Казбан, Катерина Слюсаренко, Тетяна Компанієць, Олена Галак та інші. У загальному заліку серед збірних команд коледжів переможцями стали майбутні машинобудівники. За ними колективи Лебедина та Путивля. Серед вишів абсолютна перемога дісталася класичному вузу, другі – майбутні вчителі, а замикає трійку сумські аграрії. Марина Петиченко, Сергій Сурков. На часі спорт.